Росія завдала чергового масованого удару по Києву. У Дніпровському районі столиці постраждала людина. У місті фіксують перебої зі світлом та водопостачанням. Зокрема, без електроенергії залишився лівий берег. Через складну ситуацію з енергетикою поїзди метро курсуватимуть зі змінами. За даними мера міста, 5635 багатоповерхівок залишились без тепла. Лівий берег без води. Майже 80% із них – будинки, куди повертали теплопостачання від 9 січня. Також під атакою були і інші міста України – Харківщина, Одещина, Запоріжжя. Наслідки встановлюються. Цієї ночі ворог атакував місто Дніпро. Внаслідок ударів постраждали дві жінки. Одну з постраждалих рятувальники евакуювали з пошкодженої будівлі. Виникла пожежа. Пошкоджено підприємство, об'єкт інфраструктури, багатоповерховий житловий будинок та кілька автомобілів. Роботи з ліквідації наслідків тривають. Вночі росіяни завдали удару по промисловому об'єкту на Полтавщині. Виникли пожежі на кількох локаціях. Рятувальники оперативно їх ліквідували. На Рівненщині через ушкодження критичної інфраструктури знеструмлено понад 10 тисяч абонентів в області. Про це повідомили в ОВА. Крім того, у кількох житлових будинках вибило вікна, пошкоджені припарковані біля них автівки. За попередньою інформацією, люди поранень не зазнали. На Вінниччині також зафіксовано влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Ворог атакував енергооб'єкти України. Основний напрямок удару – Київ, Дніпро, Чорноморськ, Київська, Чернігівська, Дніпропетровська, Запорізька та Харківська області та прифронтові території. Балістикою били по Києву та передмістю Вінниці. За даними моніторингів, удари завдавали по трансформаторних підстанціях, ТЕЦ та ТЕС. У деяких регіонах введено аварійні відключення електроенергії. Президент України Володимир Зеленський повідомляє, що в російському ударі була значна кількість балістики та крилатих ракет, ще більш ніж 300 ударних дронів. Голова держави зазначив, що Україна за добу до обстрілу отримала необхідні ракети і суттєво допомогло відбити удар РФ. Сили протиповітряної оборони відпрацювали по суттєвій кількості цілей, сказав український лідер. Послаблення морозів та опадів в Україні можна очікувати після 22 січня. Як наголосили в Укргідрометцентрі, на погоду по території країни впливає антициклон, який прийшов із північного сходу та у поєднанні з холодною масою формує зимові циклони. Найближчі кілька днів утримається позиції антициклону. Він забезпечує морозну погоду. Певне послаблення морозів в Україні можна очікувати вже після 22 січня, а з 23 січня чекаємо на повернення снігу, зазначила речниця центру. 17 країн надали Україні енергетичне обладнання. Допомога надходить у вигляді генераторів, котелень та фінансування критичної інфраструктури, повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Серед країн, що підготували пакети допомоги – Італія, Грузія, Бельгія, Чехія, Румунія, Болгарія, Хорватія, Швейцарія, Норвегія, Німеччина, Молдова, Данія, Австрія, Велика Британія, Вірменія, Литва та Польща.
Європа повинна зосередитися на війні в Україні. Трамп вкотре розкритикував європейських лідерів через позицію щодо Гренландії. Європа повинна зосередитися на війні з Росією та Україною, тому що, чесно кажучи, ви бачите, до чого це їх привело. Ось на чому Європа повинна зосередитися, а не на Гренландії, сказав американський лідер. Нагадаємо, низка країн ЄС анонсували введення військ у Гренландію для захисту острова.